Всім привіт! Хочу зробити з пауербанка універсальне живлення для роутера. Для цього, що я задумав? Щоб виходило з пауербанка три напруги. Ну, універсальний такий, таке джерело живлення. Три напруги п'ять вольт, тобто з самого пауербанка без перетворення. дев'ять вольт за допомогою мікросхеми. Отакої от буду піднімати напругу. Регулюється вона за допомогою цього змінного резистора. Крутимо і підбираємо потрібну напругу. І дванадцять вольт. Ось такий от перетворювач. Ну, якщо вам не треба якісь напруги, то робіть, робіть на менше якихось виходів. Чому роблю на три? Щоб була універсальність. Тому що, ну, у мене є роутери, які живляться там дев'ять вольт, є роутери, які живляться п'ять вольт, є прилади, які живляться дванадцять вольт. Тому, тому так. Мені потрібні всі ці три напруги, це дев'ять, дванадцять і п'ять вольт. Що потрібно? Ну, Powerbank зрозуміло, два перетворювача, знову ж таки, на мікросхемі ікс ел шість два нуль дев'ять Е один. Можна купити в будь-якому радіомагазині, на о ел ікс, ну, де завгодно, радіоринок. Коробочку таку взяв із антени для телебачення. Два, два дроти, чор, чорний, червоний, ну, не знаю, мені так зручно, можете любі брати. Конектори от такого типу і якийсь непотрібний вам провід ю ес бі. Ну, отак от. І треба, щоб у вас був тестер. У мене отакий. Згодиться любий. Поїхали, покажу, як я буду це робити. Перш за все, вандалимо наш провід ю ес бі наступним чином. Відрізаємо кінець. Отак, віроломно. Зачищаємо його. Знімаємо ізоляцію. У мене він тут такий. Ще в ізоляції. Екран. В екрані. З екраном ю ес бі провід. Так. З екраном я впорався. Він мені не потрібен, припаювати я нікуди не буду. Відрізав. Тепер треба визначитися, де йде живлення на ю ес бі. Скоріше за все, це чорний та червоний провід, але треба перевірити.
Так, зачистив два проводи. Тепер вставляю в ю ес бі вихід і перевіряю. Він, скоріше за все, просто так не запуститься. <clears throat> Powerbank мається на увазі. Без навантаження. Ось п'ять вольт. Чорний і червоний провід. <clears throat> Червоний плюс, чорний мінус. Натиснув на кнопочку на павербанку, щоб він активувався. І отримав напругу. Так, є таке діло. Беремо наш провід чорно-червоний, заводимо в коробку. Але в коробці треба спочатку, тут у мене заважають отакі от штуки по краях. Зараз я їх приберу і будемо рухатися далі. Останнім часом досить часто користуюся цим гравером, гровером, бормашинкою. Не знаю, як це. Зручна штука для таких там саморобок. Досить непогано.
Вийшло ось так. Майструємо далі. Припаємо проводи до виходу out, плюс out, мінус. ю ес бі на другу кнопку і до другого модуля регулювання. Мінус від кабеля ю ес бі на перший модуль регулювання і мінус від кабеля ю ес бі на другий модуль регулювання. Підключив саме так. Вивів проводи, ну, чорний на мінус, червоний на плюс, тут точно так же. І прямо до кабеля ю ес бі підпаявся червоним і чорним. Зараз їх виведу, паяємо коннектори і отак термоклеєм залью це, це також залью пайку термоклеєм, щоб заізолювати. І все, готовий виріб. Чорний паяю на е, масу ось сюди. Ну, зазвичай е, зовні мінус, всередині плюс. Ну, на більшості електроприладів. Ну, але треба перевіряти, звісно. Я паяю саме так. Чорний назовні, червоний всередину.
Як регулюється пристрій? Вмикаємо Powerbank, беремо наш тестер, на двадцять вольт поставив і перевіряємо напругу. Всередині плюс, зовні мінус. Всередині плюс, зовні мінус. Щоб вам видно було, поставлю тестер до вас. п'ять нуль шість. Так, вимкнуто зараз. Всередині плюс, зовні мінус. Плюс, мінус. Нічого. Вімкнув. дев'ять вольт. Щоб виставити напругу, беремо ось підстроєчний резистор. Ось він. Ось. От, оцей ось. Ну, на цьому перетворювачі. І починаємо його крутити. Крутимо. Бачите, міняється напруга. дев'ять. Рівно дев'ять. Шукаю. дев'ять нуль сім. шість, п'ять. Вимкнувся павербанк, тому що нема навантаження на нього. Якби підключити якесь навантаження, то він би не вимкнувся. три, два, один. Є. Ну, дев'ять вольт, там без двох сотих. Вимикаю. Все вимкнулось. Перевіряю дванадцять вольт.
Всередину і назовні. Вмикаю. Вимкнувся павербанк. дванадцять нуль три. Ну, знову ж таки, оцей підстроєчний резистор крутимо. одинадцять дев'яносто три, дванадцять нуль один. Вимикаємо, все вимкнулося. Ось все працює. Зараз підключу роутер. Ось отак вийшло. Такий застосуночок. Є у мене отакий от роутер з таким блоком живлення. Блок живлення написано дев'ять вольт нуль шість ампера. Мінус ззовні, плюс всередині. Ось. Перевіряємо обов'язково. Тобто нам потрібно дев'ять вольт. Роутер, павербанк. Підключаємо. Раз. дев'ять вольт. Ось вони. Вмикаю роутер, клац. І вмикаю дев'ять вольт. Роутер працює.